Доброго ранку, малята! Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава подорож. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Так давайте відправимось у мандрівку. А щоб побувати нам на іншому кінці міста або в інших містах, селах, країнах, поїхати в гори чи на море, що нам потрібно? Транспорт. А транспорт буває різним. Тому сьогодні ми поговоримо про транспорт та його види. Давайте розглянемо, які види транспорту є. Водний, наземний, повітряний. В залежності від назви ми можемо дізнатися, до якого виду належить транспорт. Транспорт, який пересувається по воді, пливе або перепливає, називається водним. Давайте розглянемо малюнок, який транспорт відносять до водного. Це катер, човен, пором, круїзний лайнер, суховантаж, корабель та вітрильне судно. Водний транспорт може перевозити як пасажирів, так і вантажі. Наступний вид транспорту – повітряний. Це транспорт, який пересувається в повітрі. Головною перевагою повітряного транспорту є швидкість. Використовують його для швидкого перевезення пасажирів, багажу, вантажів, пошти та інших матеріальних цінностей. До цього транспорту належить літак, також це вертоліт. Його ще називають гвинтокрилом або гелікоптером. Це може бути ракета або повітряна куля. Також у нас є наземний транспорт. Це той транспорт, який пересувається по землі. Він може їздити по дорозі, а може пересуватися по коліях. Давайте розглянемо цей транспорт. Наземний транспорт може бути вантажним, пасажирським та спеціальним. Вантажний транспорт перевозить вантажі. До нього відносяться вантажні автомобілі. Пасажирський транспорт перевозить пасажирів. Це автобуси, тролейбуси, автомобілі, трамваї, які пересуваються по коліях, велосипед, мотоцикл. Також до наземного транспорту належить спеціальний транспорт, який використовується в певних сферах для виконання спеціальних робочих функцій. Це може бути швидка допомога, пожежні автомобілі, поліцейські та інші. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Види транспорту» для того, щоб закріпити назви транспорту. Вам потрібно буде визначити, який транспорт є наземним, який повітряним, а який водним. Тож починаємо. Мотоцикл до якого транспорту належить? До наземного. А літак до якого транспорту належить? До повітряного. Корабель до якого транспорту належить? До водного. Молоковоз до якого транспорту належить? До наземного. А тролейбус, діти, до якого транспорту належить? Також до наземного. А вертоліт до якого транспорту належить? До повітряного. А ракета до якого транспорту належить? Також до повітряного. А таксі до якого транспорту належить? До наземного. А катер до якого транспорту належить? До водного. А автомобіль швидкої допомоги до якого транспорту належить? До наземного. Ну ось, малята, і підійшло до завершення наше заняття. На наступних заняттях ми з вами більш детальніше розглянемо кожен вид транспорту. До побачення, до нових зустрічей!